Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати детально відео ВОТ щомісяця липень дві тисячі двадцять четвертого року, тому що там розповідається про всі події, які будуть впродовж наступного місяця, а саме День Незалежності США з магазином жетонів, новенький магазин жетонів, подивимося, які там товари були засвідчені, трансляції натиску будуть з твічдропсами. Далі програма WOT SALUTE, про неї я перший раз почув, почитав інформацію, зараз і вам розповім. Також подія «Французький уікенд» буде, натиск Light в оновленні один двадцять п'ять один, AQUIBO TANK WEEKEND з магазином жетонів, акція до бою з двома новими лінійками. Зараз про це все ми поговоримо. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд відео і далі будемо зупинятися на ключових моментах.
Привіт, танкісти! Ось що вас чекає у World of Tanks у липні. Мене звати командир АФ, і це ВОТ щомісяця. четвертого липня у США відзначають День Незалежності. Тож беріть хот-доги, бенгальські вогні й заходьте у World of Tanks, щоб взяти участь в активностях на честь свята. З четвертого по восьме липня заробляйте в чотири рази більше досвіду за першу перемогу на день. А до одинадцятого липня включно вам будуть доступні спеціальні пропозиції в преміум і внутрішньоігровому магазинах. Виконуйте серію бойових завдань, деякі з них тільки для американських машин, щоб здобути деколі, емблеми, образи екіпажу і жетони орлів, які можна обміняти в спеціальному магазині жетонів на елементи зовнішнього вигляду. Наприклад, на три ді-стилі для Т дев'яносто п'ять, Т
Так, друзі, зупиняємося. Значить, дивіться, з четвертого липня в нас буде доступна оця міні-активність, так скажемо, в честь Дня Незалежності США. Буде оновлений магазин жетонів. Найкращими товарами в цьому оновленому магазині жетонів не буде премтехніка, а будуть три ді стилі. три ді стиль на Т дев'яносто п'ять, до речі, по-моєму, у мене його немає, от я його в першу чергу буду забирати. І також на Т сто десять Е чотири, плюс до того будуть пропозиції в преміум магазині. Судячи з тієї картинки, яка була засвідчена на прев'юшки відео офіційному, там буде Т сімдесят вісім пропозиція, це ПТшка шостого рівня США, і можливо ще якісь будуть пропозиції, про які ми на даний момент ще не знаємо, будемо вже по ходу їх обговорювати.
сто десять Е чотири, резерви, день преміум аккаунту і багато іншого.
Святкування четвертого липня триватиме на Twitch, де ви зможете переглянути трансляції на каналах улюблених стримерів та
Ага. Ось будуть, дивіться, твіч-дропси на честь е, Дня Незалежності США. За дев'яносто хвилин тут деколі і розхідники, включно з допайками. За сто вісімдесят хвилин от п'ять допайків, ящик коли і п'ять жетончиків для цього магазину. І за триста шістдесят хвилин так само, дивіться, п'ять жетонів, деколі і резерви. Тобто тут треба дивитися, звісно, заради жетончиків. десять жетончиків, щоб отримати, щоб забрати, наприклад, один або декілька три ді стилів. Подивимося, скільки максимально монет можна буде зафармити, тому що цієї інформації ще немає. Але дуже цінних призів там немає у самому магазині жетонів, це все зрозуміло. І дивитися, як тут було сказано, можна багатьох стримерів. Тобто це не тільки офіційні трансляції від ВГ.
заробити спеціальні ТВІЧ дропс. Можна буде отримати спорядження, елементи зовнішнього вигляду, особисті резерви та ще більше жетонів орлів. Нарешті сьомого липня заробляйте додаткові дропс і жетони за перегляд шоу-матчу натиску на честь Дня Незалежності.
Ну, це нам тільки цікаво твіч-дропсами, і то подивимося, які вони будуть. Можливо, вони будуть такими незначними, і дивитися взагалі не буде сенсу ніякого. Подивимося, що там буде по анонсу, тому що ще нічого не сказано на рахунок цих твіч-дропсів.
У ньому зійдуться найкращі команди травневого турніру з натиску з Європи й Америки. Тож нас чекає епічне міжконтинентальне протистояння сьомого липня на Twitch. десятого липня оновиться програма WOT SALUTE, присвячена ветеранам і військовим США та Канади. В ній будуть нові нагороди, знижки та способи безкоштовно отримати ігрові цінності. Всі учасники нинішні й нові отримають Т двадцять шість Е три Eagle сім і два Д стиль «Колишня слава».
Так, дивіться, друзі, дуже багато питань по цьому WOT Salute, тому що я взагалі також не знав інформацію по ньому. Знайшов я на англійській мові на офіційному каналі World of Tanks, через перекладач переклав, тому що недоступна на українській мові ця інформація. Дивіться, що тут пишеться про цю WOT Salute. Ласкаво просимо до програми салюту World of Tanks. Протягом останнього десятиліття ми мали честь тісно співпрацювати з ветеранськими організаціями, благодійними організаціями та музеями. Тепер ми пропонуємо щось особливе для військових. World of Tanks Salute пропонує внутрішньоігрові переваги та ексклюзивні функції для відповідних колишніх і нинішніх членів Збройних сил США та Канади. Щоб підтвердити обліковий запис, перейдіть у розділ керування обліковим записом на сайті World of Tanks. І далі ще один от скрін зробив. Облікові записи з військовою позначкою отримають безкоштовний спеціальний стиль, безкоштовний середній танк Thunderbolt сім преміум, це рівень шість, Купони на знижку преміум магазині World of Tanks, ексклюзивні набори, а також спеціальні місії та ігрові події з іншими перевагами на шляху. Привітання World of Tanks застосовується лише для військовослужбовців США та Канади. Тільки один унікальний обліковий запис на унікальний військовий квиток. Гравці не можуть прив'язати військовий квиток до іншого облікового запису, вигоди не підлягають передачі. Ви військовий ветеран США чи Канади, але система не перевіряє вашу службу. Зверніться до служби підтримки. Коротше кажучи, от така, дивіться, яка інформація. Це конкретно для військовослужбовців США та Канади. Я не розумію, для чого це на європейському кластері, так скажемо, озвучується ця інформація. Не можу зрозуміти. І тут, дивіться, раніше давали Thunderbolt сім, преміум середній танк шостого рівня, а зараз будуть давати от оцю машину, як вона там називається, щоб не збитися.
шість Е три Eagle сім і два D
А, Eagle сім, до речі, ми його могли забрати за Twitch дропси. Ми його могли забрати за Twitch дропси, я якраз його і забрав. Коротше кажучи, цю е, е, сьому СТ-шку США дають. І е, унікальний е, два ді стиль, який також, по-моєму, можна було забрати.
стиль «Колишня слава». Учасники програми також зможуть приєднатися до спеціального каналу WOT Salute у Discord, заробити ексклюзивні Twitch Drops і не тільки. Щоб зареєструватися у WOT Salute або просто дізнатися більше про зміни, ознайомтеся зі спеціальною статтею на порталі, яка вийде цього місяця. З дванадцятого по п'ятнадцяте липня відзначте день взяття Бастилії з подією «Французькі вихідні». Ви матимете цілий вікенд, щоб отримати внутрішньоігрові предмети і Twitch Drops.
По цьому, дивіться, взагалі ніякої інформації. Ну, зрозуміло, будуть якісь пропозиції. От, наприклад, у прем-магазині з оцими машинами, там два ді стиль, одна Revolver Ice. Е, ну, млеха взагалі, я не знаю, кому вона потрібна, вона й за бони є. Ну, коротше кажучи, буде видно, подивимося, що це таке і до чого.
Статися спеціальними пропозиціями. Оновлення один двадцять п'ять один вже на підході, і в ньому на вас чекає спрощена версія режиму «Натиск». У натиску Лайт
Друзі, про натиск Light я робив відеоролик. Грав на восьмих рівнях, мені сподобалося, багатьом людям так само сподобалося, плюс до того тут буде вже можливість фармити. Як би це дивно не звучало, тому що ми можемо використовувати прем машини восьмого рівня. Коротше кажучи, оновлення один двадцять п'ять один у нас вийде в наступному місяці. І в цьому оновленні із іншими нововведеннями, будемо потім це все розглядати, коли буде більше інформації, буде натиск Light.
вимкнено систему рангів, і це ваш шанс зіграти на улюбленій техніці восьмого рівня, зокрема преміум машинах. Не хвилюйтесь про ранги, просто грайте, проходьте прогресію та заробляйте кредити, бони, резерви та інші цінності. Більше інформації в офіційній статті. Просто зараз відбувається Танкфест дві тисячі двадцять чотири. Тож, якщо шукаєте чим зайнятися цими вихідними, World of Tanks має рішення.
Долучайтесь до Ікібу та Річарда Катленда в неділю тридцятого червня на прямій трансляції в Танкфест на Twitch. На вас чекає
Ця трансляція вже йде, коли ви дивитеся це відео, тому що я його змонтував, і ця трансляція буде йти з п'ятнадцяти нуль нуль до вісімнадцяти нуль нуль.
захоплива виставка унікальної історичної та сучасної техніки, а також ТВІЧ ДРОПС. А ще не забувайте, що магазин жетонів Дня Д закриється восьмого липня, тож поспішіть обміняти свої жетони, адже пізніше того ж дня відкриється новий магазин жетонів. На честь десятої річниці AQUINO Tank Weekend у музеї полку Онтаріо магазин жетонів поповниться новими товарами до пари найбільшій виставці історичної техніки в Північній Америці. З восьмого по двадцять дев'яте липня виконуйте спеціальні бойові завдання і заробляйте жетони, які можна обміняти на предмети в канадській тематиці,
Ну, ми ще не знаємо, які тут будуть нові товари е, на рахунок AQUINO Tank Weekend з магазином жетонів. Дивіться, тут ми знаємо, що буде два D стиль Dominion і два D стиль від моря до моря. Оцей, по-моєму, від моря до моря тільки на СТ-шку. Забув, як вона називається, восьмого рівня е, виходить британську.
як от два ді стилі від моря до моря й Домініон, отримуючи ТВІЧ ДРОПС. Завітайте на прямі трансляції World of Tanks і AQUINO Tank Weekend. Спершу ми проведемо короткий стрим у TikTok у суботу двадцять сьомого липня. А в неділю двадцять восьмого липня відбудеться велика пряма трансляція, на якій Ніколас Моран і я висвітлюватимемо події з танкової арени музею полку Онтаріо. Це буде ваш останній шанс отримати ще більше ТВІЧ ДРОПС, просто захоплюючись історичними танками на ходу та зручно розташувавшись у своїх комп'ютерних кріслах. Новий етап завдань до бою розпочнеться п'ятого липня. Скористайтеся знижками на шляху до машин десятого рівня в гілках А М Ікс М чотири п'ятдесят чотири,
Так, дві гілочки, акція до бою. Перша гілочка ей ем ікс ем чотири ем ел п'ятдесят чотири. Що в нас тут за машини в цю гілку входять? Перша це ей ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, десятка, дев'ятий рівень ей ем ікс ем чотири п'ятдесят один, восьмий рівень ей ем ікс шістдесят п'ять Т, сьомий рівень ей ем ікс ем чотири сорок п'ять, шостий ей ар ел сорок чотири, п'ятий бі ді ар джі один бі, четвертий бі один, третій Сумуа ес тридцять п'ять і другий рівень еф ес ем тридцять шість. От ця лінієчка буде по знижці, це сама вигідна пропозиція. Якщо ви ще не прокачали цю лінійку або просто хочете для колекції десятий рівень, можете забрати. Далі у нас лінійка на Т сто ел Т. Це у нас ес ер ес ер, лінійка ел те-шок, десятий рівень Т сто ел Т, дев'ятий Т п'ятдесят чотири полегшений, Ел Те Те Б восьмий рівень, Ел Те Ге сьомий, М двадцять п'ять шостий рівень, А двадцять п'ятий рівень, четвертий Б Т сім, третій Б Т п'ять і другий Б Т два. От оці дві лінієчки у нас будуть по знижках. Хто хоче, зможе їх викачати у прискореному темпі і вигідно придбати будь-який із цих рівнів, тому що восьмий, дев'ятий і десятий рівень буде з тридцятивідсотковою знижкою, а це дуже хороша знижка, максимальна на даний момент. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!